Як отримувати трафік на сайт через штучний інтелект? А ви знали, що сьогодні люди все частіше запитують щось у чату GPT, а не йдуть в Google? Наприклад, ви можете запитати, а де мені пройти курс по тайм-менеджменту? І ChatGPT порадить ті рішення, які вже присутні в його базі знань. Хочете, щоб ваш сайт теж радив ChatGPT? Тоді треба працювати не тільки для людей на сайті, але й для штучного інтелекту. Спочатку розберемось, а що ж таке бачить ChatGPT і де він бере інформацію. Він сканує сайти, які добре індексуються у Google, а також шукає згадки у блогах та рейтингах. Як зробити так, щоб ChatGPT радив саме вас? Перше. Створити сучасний сайт на Weblium. Друге. Оптимізувати сторінки сайту під запити реальних людей. І третє – додавати себе у Google Business і відкриті каталоги. Важливо! ChatGPT не шукає бренди, він шукає рішення. Ваш сайт має чітко відповідати на запити, як їх формують люди. Такі ключові слова у вашій ніші можна навіть запитати у самого чату GPT. Спробуйте самі. Запитайте ChatGPT про топ-бренди у вашій ніші та поділіться результатами в коментарях.